Так, друзі, всім доброго дня. Хочу показати, що до нас в продаж попадає наша шкодівка, яку ми придбали ще до свят. Дали її максимально підготувати до продажу. Нагадаю, Шкода дві тисячі восьмого року, один і чотири M P I мотор. На гарній, гарному збереженому стані машина. По- Проведена повна хімчистка. Запасочка. Все як має бути. Задній ряд сидінь теж відхімчищений. Ніяких протертостей по салону немає. сто сорок дев'ять тисяч пробігу, передні склопідйомники, електродзеркала, ВЕБАСТО, така магнітолка. Хочу показати вам під. Тут так само все акуратно, чистенько. Машинка має на собі три косметичних підкраса. Нагадаю, дві тисячі восьмий рік, один і чотири M P I. Ціна даного автомобіля становить п'ять тисяч чотириста доларів заплатити. Кого цікавить, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв.